До того моменту, поки перший пункт мінських домовленостей не буде виконаний, а це режим припинення вогню, вести мову про відведення важкого озброєння немає сенсу. Про це повідомив виконувач обов'язків речника Генштабу Владислав Селезньов. Він наголосив на тому, що на сьогоднішній день прив'язувати початок відведення озброєння до якоїсь конкретної дати двадцять п'ятого або двадцять шостого грудня не можна. За його словами, ця дата звучала в контексті того, що є певні очікування від представників контактної групи, від роботи представників сторін конфлікту в Мінську. Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня бойовики з мінометів двічі обстріляли позиції українських військових у районі Донецького аеропорту. Також поодинокі постріли терористи здійснювали по селищу Гранітне. У районі Луганської області зі стрілецької зброї було обстріляно станицю Луганську.
Сепаратистів самопроголошених Луганської та Донецької народних республік, якщо вони не протистояли силовикам, можуть амністувати. Про це заявив спікер АТО Андрій Лисенко. Він зауважив, що амністія передбачена для тих, хто не брав участі у нападах на наші збройні формування, а просто виконував патрульні функції або охороняв склади з боєприпасами. Якщо ці люди будуть активно співпрацювати з органами правопорядку і нашими спецслужбами, амністія для них буде. Скоріш за все, це буде зроблено найближчим часом, заявив Лисенко. За даними ер ен бе о, багато громадян України, які виявилися на стороні Де Ен Ер і Ел Ен Ер, намагаються залишити свої позиції, складаючи автомати. Однак вони не можуть поїхати з підконтрольної бойовикам території через відмітки у паспортах, адже в їхніх документах стоїть позначка, що вони бійці Ел Ен Ер. З цим їх не впускають і не випускають з території, навіть на територію Росії, тому вони зараз в глухому куті, розповів Лисенко. Бойовики забирають воювати навіть підлітків. У так звану армію Новоросії тепер призивають з шістнадцяти років. Таке нововведення терористи впровадили, аби забезпечити поповнення своїх лав, бо ж випадки дезертирства серед так званих ополченців все частішають. А у так званій Ел Ен Ер вигадали новий спосіб здирати гроші з місцевих підприємців, забирають частину прибутку.
Вони змушують усіх перевізників, що здійснюють автобусне перевезення пасажирів за межі окупованої території, сплачувати збір з прибутку у розмірі двадцять відсотків. Наголошуємо, що ці побори є незаконними і ці кошти будуть використані бойовиками на власні потреби і організацію нових терористичних актів, але в жодному разі не для мирного життя на Донбасі.
Українські державні підприємства, розташовані на території самопроголошеної Донецької Народної Республіки, націоналізовані. Про це повідомив глава Де Ен Ер Олександр Захарченко. На початку грудня глава адміністрації самопроголошеної республіки Максим Лещенко повідомляв, що влада Де Ен Ер не проводить націоналізацію підприємств, але на залишених власниками об'єктах вводять зовнішнє управління.
За словами Олександра Захарченка, там, де держвласність України була частковою, республіка буде виступати в якості партнера по бізнесу. Що стосується націоналізації приватних активів, то до такого питання треба ставитися вкрай обачно, уважно вивчаючи кожен окремий випадок, сказав Захарченко. Перший етап обміну полоненими у форматі «всіх на всіх» між сепаратистами і Києвом повинен пройти до новорічних свят, заявив повноважний представник самопроголошеної Луганської Народної Республіки на переговорах у Мінську Владислав Дейнего. Перший етап повинен пройти до тридцятого грудня. Це обмін у форматі сто п'ятдесят на двісті двадцять п'ять, повідомив він. Як повідомлялося, станом на двадцять третє грудня зусиллями української влади та волонтерів вже звільнено одну тисячу триста п'ятдесят одного громадянина України. Офіційний представник самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін раніше повідомляв, що найближчим часом влада республіки збирається передати ста п'ятдесяти двох полонених українських військових. Також, нагадаємо, Ес Бе У включила до складу робочої групи з обміну полоненими Віктора Медведчука.
На тлі мирних переговорів російсько-терористичні війська продовжують проводити обстріли позицій українських військ, хоча кількість вогневих ударів різко знизилася. Паралельно противник продовжує проводити перегрупування своїх сил. Про це на своїй сторінці у Facebook написав куратор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, у напрямку населеного пункту Трьохізбенка висунулася бронегрупа противника у складі чотирьох танків та шести бойових броньованих машин. Також у даному районі противник наносив вогневі удари по позиціях українських військових. У районі Бахмутської траси відзначається переміщення озброєнь та військової техніки. Зафіксовано переміщення батареї самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Протягом доби двадцять п'ятого грудня ці установки кілька разів змінювали позиції, однак вогонь не відкривали, сказано у повідомленні.
Сателіт Росії, невизнана Республіка Абхазія, відправила на Донбас свій так званий гуманітарний конвой. Вантаж п'ятдесят тонн, половина з них мандарини. Інше – це продукти харчування, вода і теплий одяг, кажуть в абхазькому ем ен ес. Нагадаю, на боці бойовиків на сході України воюють сотні абхазців. Раніше колони з нібито гуманітаркою на Донбас відправляла лише Росія. Жодна з них не була погоджена ані з Україною, ані з міжнародними організаціями. У ер ен бе о неодноразово наголошували, російські КАМАЗи доправляють терористам амуніцію і паливо.
Терористи в черговий раз обстріляли метеовежу Донецького аеропорту. Про це повідомив речник антитерористичної операції Роман Туровець. Провокуючий вогонь вівся зі стрілецької зброї, мінометів та реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». А речник А Т О додав, що загалом у другій половині дня бойовики шість разів обстріляли позиції українських військових у районах населених пунктів Чорнухіно, Малоорлівка, Миколаївка та Майорськ.
Випадків порушення режиму тиші на Донбасі все менше, але Україна несе втрати. двадцять п'ятого грудня один боєць Нацгвардії загинув, інший поранений через вибух фугасу біля села Оріхового на Луганщині. Як повідомили в прес-службі Нацгвардії, фугас направленої дії підірвався під вантажівкою, якою солдати доставляли паливо на базу. тридцятидворічний Петро Андрунік загинув, інший військовий з важким пораненням доправлений у лікарню. Загиблий був родом з Тернопільщини і з вересня служив у Харківській оперативній бригаді Нацгвардії. Українська журналістка Олена Білозерська, яка нині воює у добровольчому українському корпусі, це підрозділ правого сектора, оприлюднила відео залишених позицій терористів поблизу Донецького аеропорту. Напередодні їх викурили звідти українські артилеристи. На кадрах видно кілька одиниць зброї і бліндажі. Голос за кадром висловлює занепокоєння, що табір може бути замінований. Віялові відключення електроенергії почалися в окупованому бойовиками Донецьку. Про це повідомляє місцевий сайт «Остров». Світла не було увесь ранок двадцять шостого грудня у мікрорайоні Текстильник. двадцять п'ятого ж електроенергія була відсутня протягом декількох годин у Калінінському та Київському районах. Місцеві повідомляють, у ЖЕКи з цього питання додзвонитися неможливо, адже телефони там відключені за несплату. В аеропорту Кишинева затримали шістдесятидворічного росіянина, який прибув з Москви з підозрілим багажем, передають місцеві ЗМІ. За даними прикордонної поліції, чоловік хотів потрапити на територію Придністров'я і провести кілька зустрічей. У його багажі були знайдені військова форма та література, різні нагороди. Також у нього знайшли документи, які свідчать про те, що росіянин брав участь у військових конфліктах у Придністровському регіоні, Абхазії, Луганську та Донецьку. Бійці правого сектору, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі, зняли для українців кумедне музичне привітання з Різдвом. На відео захисники України прикрашають ялинку та підспівують пісню «Святий вечір» у виконанні гурту «Кому вниз». Деякі з представників правого сектору одягнені у кумедні новорічні костюми, зокрема оленя та зайчика. Серед бійців є і дівчина з автоматом у светрі з написом «Путін должен здохнуть».
Святий вечір, святий.
Україна імпортувала з дев'ятого по двадцять четверте грудня понад триста п'ятдесят мільйонів кубометрів російського газу, повідомили в Укртрансгазі. За оперативною інформацією, добові поставки палива з Росії становлять до двадцяти трьох мільйонів кубометрів. Україна відновила імпорт газу з Російської Федерації з дев'ятого грудня після погашення частини боргу за поставлене паливо в минулі періоди. Як повідомлялося, шостого грудня Нафтогаз України перерахував «Газпрому» триста сімдесят вісім мільйонів доларів в якості передоплати за поставку одного мільярда кубометрів газу. Раніше в Кабміні повідомляли, що Україна має намір до кінця дві тисячі чотирнадцятого року імпортувати з Росії чотирнадцять і вісім десятих мільярда кубометрів газу, а з країн Є С близько п'яти мільярдів.
Справа проти автомайданівців була сфабрикована. У цьому підозрюють двох суддів Печерської Феміди. Генпрокуратура вважає, що ті виносили незаконні рішення стосовно активістів. ге пе у проситиме Вищу кваліфікаційну комісію суддів усунути з посади цих представників Феміди. Крім того, суддям загрожує до п'яти років за ґратами. Загалом Генпрокуратура хоче перевірити майже двісті суддів, які ухвалювали рішення проти активістів Євромайдану. У Москві біля входу в Генпрокуратуру пройшла акція на підтримку народного депутата України льотчиці Надії Савченко. Десяток активістів запалили фаєри та розгорнули банер «Надія Савченко – заручниця кремлівської хунти». Учасники акції вимагали провести перевірку по справі Савченко, звільнити українку, викрадену бойовиками самопроголошеної ел ен ер, та негайно визнати її військовополоненою з усіма правами і визнати військові дії на території України війною. Акція тривала кілька хвилин, поліція нікого затримати не встигла. Нагадаю, Надія Савченко, що перебуває у московському СІЗО, п'ятнадцятого грудня оголосила голодування. Посилити охорону стратегічних об'єктів та систем життєзабезпечення. Це доручив президент під час військово-економічних навчань «Концентрація дві тисячі чотирнадцять», повідомляє його прес-служба. Навчання тривало три доби. Там відпрацьовували управління обороною в особливий період. Також глава держави закликав губернаторів тісніше співпрацювати з ем ве ес, ес бе у та Міноборони, аби краще скоординувати дії для захисту населення. Україна та Польща спільно вироблятимуть сучасне озброєння. Договір про співпрацю підписали концерн «Укроборонпром» і група компаній «Любава». Поляки готують багатоцільовий камуфляж, засоби індивідуального захисту та іншу амуніцію для збройних сил країн НАТО. Головна мета спільного підприємства – виробництво новітніх зразків озброєння і посилення конкурентоспроможності українського підприємства, а також наближення вітчизняної оборонки до західних стандартів. Нова хвиля протестів прокотилася Гонконгом. Затримано не менше тридцяти семи демонстрантів, які в ніч проти п'ятниці заблокували кілька доріг в окрузі Монгкок і відмовилися очистити їх на вимогу поліції. Серед затриманих демонстранти віком від тринадцяти до сімдесяти шести років. А у середу ввечері в Гонконзі також пройшли демонстрації проти недостатньо демократичної процедури виборів у місцеві органи влади. Поліція застосувала силу для розгону активістів і затримала дванадцятьох людей. Нагадаю, масові акції протесту почалися ще в червні. У них брали участь майже вісімсот тисяч людей. Британська газета «Таймс» назвала людиною року канцлера Німеччини Ангелу Меркель. Почесного звання Меркель удостоїлася за збереження стабільності в Європі, йдеться в опублікованому двадцять шостого грудня повідомленні газети. Видання також зазначає, що Меркель була обрана головним чином за внесок при проведенні напружених переговорів Заходу з президентом Володимиром Путіним після воз'єднання Криму з Росією. Пані Меркель продемонструвала себе в ролі виключного діяча в час, коли відносини між Сходом і Заходом були на межі найнебезпечнішої Політичної кризи з часів холодної війни, повідомляє Таймс. Нагадаємо, минулого року британська газета The Times міжнародною людиною року назвала президента Росії Володимира Путіна. Серед звершень Путіна у дві тисячі тринадцятому році The Times виділила позицію Росії щодо Сирії, політику щодо України, а також взаємовідносини з опозицією всередині країни. Москва зупинилася. На дорогах пробки оцінені в десять балів, що розтягнулися на небувалі шістдесят кілометрів. Аеропорти закриті, скасовуються рейси, затримано більше двадцяти літаків. Тільки протягом однієї години по місту зафіксовано більше п'ятисот Д Т П. Нагадаємо, раніше потужні снігопади відбулися у США, навіть кілька осіб замерзли до смерті. Тоді радикально налаштовані російські патріоти раділи негоді. Нині така ж погода вдарила у столиці Російської Федерації. Новий рік без вогняних забав зустрінуть у Києві та Тернополі. У цих містах діє заборона міських рад. В інших населених пунктах дія обмежень на використання піротехніки, запроваджених через бойові дії на Сході, закінчилася. Втім, і там, де заборона діє, вона навряд чи спрацює. У цьому впевнений член правління Асоціації піротехніків Дмитро Кучугура. Причина – штрафи за такі порушення можуть призначати лише центральні органи влади, а вони таких рішень не ухвалювали.
Стрелять после двадцати двух не в новогоднюю ночь и нарушать правила использования фейерверков нельзя. Что касается решений горсоветов, то по, по ним получается штраф, штрафов они не принимали, потому что они не имеют на это права.